Французька компанія Hubert Duel, яка виробляє 155-ті стволи для самохідних гаубиць «Цезар», з початку 25-го року планує збільшити обсяги виробництва до рівня, який відповідає річному обсягу 21-го року.
А, то есть, значит, НАТО нам объявило войну?
Да. Ну, получается так.
Стволи артилерійських установок мають обмежений ресурс від 800 до 3000 пострілів, залежно від типу снаряду та заряду. Перевищення цього порогу може негативно вплинути на точність стрільби, хоча безпека оператора при цьому не буде під загрозою. Збільшення виробництва дозволить своєчасно замінювати стволи, підтримуючи боєздатність техніки на найвищому рівні для всіх клієнтів. Зараз для цієї компанії найбільший і найперспективніший клієнт – це Україна. Ну а точна цифра виробництва цих стволів не розголошується з міркувань безпеки.
Спробуй коротко на доволі глибоке питання, тому що в ньому є декілька пластів. Перше – це наші відносини з партнерами. Не треба боятися того, що в певних питаннях в нас можуть інтереси розходитися і можуть бути палкі дискусії. Від того вони не перестають бути партнерськими. І про це багато разів говорили і раніше, що в стратегічному розрізі досягнення інтересів, яким чином їх досягати, а подекуди і певні наші стратегічні інтереси можуть розбігатися України і частини наших західних партнерів. І навпаки, наприклад, сходитися більше з Британією, наприклад, зі скандинавами, але розходитися з Сполученими Штатами. Десь сходитися з Францією, але не сходитися з Німеччиною. Це абсолютно нормальне явище. У кожної держави є свої інтереси. Тому тут завжди поле для дипломатії, для дискусії, знаходження аргументів. Я не знаю, наскільки дійсно відповідає реальності те, що були такі суперечки з приводу завершення війни, яким чином, як досягати перемоги, що буде перемогою в Києві. Але я точно можу підтвердити, що подібні дискусії відбуваються в навколополітичних і експертних середовищах Сполучених Штатах самих. І аргумент тут не стільки в тому, що не вистачить грошей, скільки в тому, що така масштабна перемога України, повернення всіх територій, суверенітету над всіма територіями тощо, це операція не на один місяць, це операція ще на роки. Це потребує великих ресурсів, це потребує єдності на Заході для того, щоб приймати рішення по цих ресурсах, для того, щоб тримати оборону від російських гібридних заходів, зокрема по розчиненню єдності трансатлантичної. Це ризики того, що в певних країнах можуть прийти радикальні рухи, і це може посипати всі конструкції підтримки. І тому частина експертів західних посилаються і виправдовуються тим, що дивіться, це не проблема в вас, це проблема, простіше кажучи, в нас. Ми не певні, що ми зможемо так довго забезпечувати на належному рівні підтримку України, яка даватиме змогу Україні перемогти Росію, повністю витіснивши за всі кордони України тощо.
І це таке, скажімо, пояснення у варіанті, коли на себе беруть відповідальність. Але якщо ми вийдемо за рамки сугубо дипломатії, а подивимося, а де коріння цього лежить, то воно трішечки глибше. Воно в тому, що до сих пір західними елітами російсько-українська війна сприймається не як їх війна, а як війна Росії проти України, в якій вони допомагають Україні. А допомагати – це очевидно, що тут діє моральний імператив, бо Україна постраждала, вона жертва, тут діє імператив правильності, морально-етичності, що міжнародне право регламентує це, що це спільні цінності, спільні інтереси тощо. Але тут немає власного цілепокладання суб'єктного, тут є Україна – об'єкт допомоги. І до сих пір не береться відповідальність на себе західними елітами, окрім деяких країн, мається на увазі переважно, якщо я говорю зараз про Сполучені Штати, про великі країни, Німеччину, які не усвідомлюють і не артикулюють, можливо, свідомо усвідомлюють, але не артикулюють власний інтерес в російсько-українській війні. Бо російсько-українська війна має завершитися не безпечнішою Україною, чи за столом переговорів має сидіти не Україна з найкращими позиціями, сильною позицією, а колективний Захід і міжнародне право має сидіти в позиції сили, сильними аргументами перед обличчям Росії. Бо інакше завершення російсько-української війни в будь-якому сценарії від катастрофічного для України наш розгром до найідеальнішого для нас звільнення всіх територій, відновлення суверенітету, репарації з боку Росії, все інше, може не призвести до безпечнішої Європи. Прецеденти, які створила Росія, вже далеко виходять за рамки російсько-українського театру бойових дій. І, відповідно, та лінія протистояння, вона все одно продовжиться. І гібридні заходи Росії проти західних держав так само продовжуються і проти світопорядку. Можемо отримати ситуацію, коли ми вийдемо переможцями з війни російсько-української, якщо ми говоримо вже україноцентрично, і потрапимо в глобальну війну, в якій нам знову потрібно буде повернутися до, власне, знову воєнних реалій, про ніяке відновлення, все інше не йтиметься. Тому тут і наш егоїстичний інтерес в тому, щоб по завершенню російсько-української війни світ став безпечнішим. А це залежить далеко не тільки від нас, а від усвідомлення нашими партнерами, що ці гроші і ця єдність – це не про підтримку України, а це про недопуск дестабілізації світу і скочування до глобальної війни. І, відповідно, це не ціна за перемогу України, а це ціна за непоразку західного світу. А відтак це завдання і зацікавленість мала би бути державницька західних еліт це забезпечувати. І тепер вже цинізм з їх боку має, прагматизм вмикатися.
за рахунок російсько-української війни зараз, а не допускаючи того, що потім вона переросте в глобальнішу війну з їх включеністю. Росія має отримати від коша в Україні і вийти з цієї війни в гіршому стані, ніж вона заходила в неї. Не дай Боже, не отримавши жодного, бодай маламальського компромісу і якогось позитивного результату, який можна продати як умовну перемогу не для російського суспільства, тут абсолютно байдуже, а для світового співтовариства, для інших Іранів, Північних Корей, Китаю і всіх інших, хто спостерігає за цим. Тому коротка відповідь. Це нормально, що такі дебати відбуваються. Це нормально, що наші інтереси розходяться. Довга відповідь. Сама постановка питання, як апелює Wall Street Journal, того, що немає таких грошей тощо, підхід західних еліт, він є порочним, який зводить все до лише частини проблеми, ігноруючи те, що цей клаптик землі, який горить, є частиною лише більшої пожежі, яку все одно гасити треба. Але тут можна її загасити і запустити процес гасіння далі, бо звідсиля розростається. А вони говорять, ні, ми тут залишимо трішечки багаття, а тоді, перепрошую, навкруги все буде палати ще сильніше.
Олеже, а з твого погляду, те, що зараз знову з'являється так багато миротворців, добровольців, <laughs> лідерів і західного, і східного світу, ми бачимо, що після Курської операції було певне таке затишшя оцих обговорення планів щодо завершення війни. А зараз ми бачимо знову ж тут і Орбан, і Нарендра Моді, і от бачимо цю історію про канцлера Олафа Шольца, який хоче теж з позиції для того, аби покращити свої політичні рейтинги, хоче війти в історію як канцлер миру. От усе це все, чому воно відбувається прямо зараз? Співпадіння чи що це таке?
Я не сказав, що це співпадіння, це рівно той самий процес, який був і місяцями до того. Просто Курська операція його згасила, зробила більш маргінальним, і зараз він починає знову відновлюватися значно гірших позицій і втративши темп. Якби не було б Курської операції, то наразі вже би ці плани з ними їздили би по всьому світові і з Україною би зустрічалися весь час, вже засвідчуючи окремі елементи, і Україні приходилось би казати, ні, це неприйнятно. А так вони відкинуті десь на півроку зусиль точно назад. І є шанс, те, що вдасться проскочити вибори в Сполучених Штатах без таких різних планів, ще й, зокрема, через те, що електоральна ситуація в Штатах після Курської операції змінилася. І, зрештою, ми бачимо навіть по кандидатах, що там, де хотілося б сказати, не кажуть, а там, де не хотілося б казати, приходиться говорити більш активно в підтримку України.